Гармонь, бубон, балалайка, картуз, чоботи, куфайка — гарні речі, не дрібниці, атрибути вечорниці. Гармонь грає, бубон б'є, балалайка сріблом лє, бринь та бринь і тиці дриці. Ой, які ж були вечорниці! На колодку крадькома з вечора крадусь сама. Тільки б мати не почули, та додому б не вернули. Не пускають на гуляння. Ха, ще мала для дівування. Місяць світить, гармонь грає, балалайка серце крає, в танці закаблуки крешуть, у селі собаки брешуть. А я з кущів все це бачу і з досади ледь не плачу. Я ж теж хочу погуляти та з хлопцями потанцювати. Вони ж до дівчат моргають. Мене ж комарі кусають, жалить спину кропива. Я від неї ледь жива. Гвалт і крик на все село. Ото весело було. Я ж всього того не чула, бо давно вже вдома була. Тишком-нишком лягла спати, щоб не чули батько й мати. На селі ще співали, це вовків усе шукали. Чути брень і тиці дриці, ой, які ж були вечорниці. Сміх і пісня, танець свист, ой, у кого і на що був хист. Веселились, жартували, від душі колись гуляли.